Підсумки роботи підприємств, організацій, установ Нововолинська та селища Жовтневого в осінньо-зимовий період 2013-2014 років та заходи щодо підготовки міського господарства до роботи в осінньо-зимовий період 2014-2015. Перше питання порядку денного засідання виконавчого комітету Нововолинської міської ради. Ігор Шуліха, начальник відділу будівництва, комунального господарства та газифікації міськвиконкому, повідомив, що місто не мало перебоїв із подачі тепла, води та електроенергії як для мешканців міста, так і для промислових підприємств.
Подача теплової енергії згідно розпорядження міського голови номер 99 РА від 2.10.13 року розпочато з дошкільних навчальних закладів, шкіл, об'єктів лікарні. Протягом опалювального періоду теплову енергію виробляло 8 котелень, опалювалося 494 житлових будинки, 9 дошкільних навчальних закладів, 9 шкіл та 146 інших установ. Було вироблено <clears throat> 115,6 тисячі гекокалорій теплової енергії, яка подавалась згідно температурного графіку. За минулий період було вироблено 173,4 тисячі гігакалорій, що майже на 60 тисяч гігакалорій менше, ніж в минулому періоді.
Проаналізувавши звернення громадян стосовно неякісного надання послуг з теплопостачання, доповідач зауважив, що торік їх було найменше, ніж за такий же період у порівнянні з попередніми роками.
Виконавчий комітет Нововолинської міської ради за даний період надійшло 6 скарг. Читаю вам тенденцію. Дев'ятий рік 210, 10-й 99, 11-й 62, 12-й 46, 13-й 26 і цей рік тільки 6 скарг. В цьому є пояснення в тому, що підприємство Нововолинськтеплокомуненерго велику увагу приділяло промивці та ремонту прикладів опалення, заміни ушкоджених ділянок трубопроводів, ремонту та заміні замірної апаратури на внутрішньобудинкової системи в ремонтний період 2013 року. Про це говорять і скарги безпосередньо в Нововолинськтеплокомуненерго. 48 скарг в цьому періоді, за минулий період їх було 65.
За підсумками роботи підприємств у минулий опалювальний період Нововолинськ визнано найкращим серед міст Волинської області. Ігор Шуліха відзначив роботу житлово-комунальних підприємств, разом із тим назвав окремі зауваження. Гостро стоїть питання по розрахунку за енергоносії та газ.
На 1.01.14 року заборгованість складала 2,7 мільйона, на сьогоднішній день 3,3 мільйона. По розрахунку за газ станом на 1.01.14 16,1, ну, 2 десятих, на сьогоднішній день 19,9. Особливо тривогу викликає борг підприємства «Нововолинськводоканал» Із 3 мільйони 348 тисяч заборгованості електроенергії по житлово-комунальному об'єднанню 3 мільйони 333 тисячі складає борг тільки Нововолинськводоканала. І саме головне, що не видно шляхів, рішень і заходів по його погашенню.
Начальник відділу будівництва, комунального господарства та газифікації міськвиконкому зауважив, що не вирішили питання закриття котельні південно-східного району міста та заміни водогону від південного водозабору до міста. Як і в попередні роки, залишилася необхідність облаштування парковки приватних автомобілів на вулиці Нововолинська в нічний період. Це унеможливлює якісне прибирання снігу з проїжджої частини. Підсумовуючи обговорення цього питання, Володимир Ружилюк, перший заступник міського голови, секретар ради, подякував за злагоджену оперативну роботу керівникам підприємств, установ та організацій і попросив їх ставитися з усією відповідальністю до підготовки господарства стосовно роботи в цьогорічний осінньо-зимовий період. Подальші питання, що заслухали на виконкомі, стосувалися надання дозволу на розміщення зовнішньої реклами, одноразових грошових допомог, впорядкування вулиць. Члени виконкому затвердили коефіцієнт співвідношення кількості пасажирів-пільговиків та пасажирів, що оплачують проїзд на травень-червень 2014 року. З усіх питань прийняли відповідні рішення.